Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Генсек НАТО, который дал интервью изданию Handelsblatt, заявил о том, что война в Украине вступает в решающую фазу. Мы находимся в решающей фазе войны, звучит эта фраза. Также он заявил о том, что обещания союзников относительно предоставления вооруженным силам Украины тяжелой техники важны. И помимо э, гарантий, помимо публичных заявлений, нужно переходить уже в публичную и практическую плоскость. Киев давно выступал, настаивал на необходимости предоставления вооруженным силам Украины тяжелой бронетехники, танков, БТРов, БМП, БРДМов западного производства, уже не советского производства, не российского, а западного производства. И известно о том, что ряд стран уже анонсировали выделение украинским вооруженным силам соответствующих типов вооружений. В частности, Франция передает Украине неназванное количество танков А М Икс десять эр си. По данным прессы, речь может идти о тридцати легких танков. Соединенные Штаты пообещали выделить как минимум пятьдесят боевых машин Брэдли, а Министерство обороны Германии передает Украине сорок немецких Б М П Мардер. Кроме того, анонсы относительно предоставления самого основного танка и самого мощного танка на вооружении европейских союзников НАТО, Леопарда два, уже делали ряд стран, в частности Польша об этом заявляли, скандинавские страны заявляли. Ну и тут окончательное слово за правительством, федеральным правительством Олафа Шольца. Именно они принимают решение, дают разрешение о выделении соответствующих типов вооружений. Слова Йенса Столтенберга о том, что война переходит в решающую фазу, являются квинтэссенцией всего происходящего. Они чрезвычайно важны для понимания того, что будет происходить сейчас в течение января, февраля месяца. Очевидно, я об этом говорил, что противник, учитывая климатические условия в Украине и помня события минувшего года, а также их обсессивность, скажем так, их то, что для них идеей фикс являются любые даты, будет точно готовить крупное наступление к дате вторжения двадцать четвёртого февраля, напомню, минувшего года это случилось, то есть двадцать четвёртого до двадцать четвёртого февраля они должны провести какие-то крупные наступательные действия. Именно с этой, с этой причиной объясняется назначение главой так называемой спецоперации в Украине генерала, начальника Генштаба Вооруженных сил Украины Валерия Герасимова. Именно эта вся история говорит о том, что противник готовит серьезное наступление. Где оно может происходить, я уже называл неоднократно. Это и Киев, Харьковская область, Донбасс, юг Украины, Запорожье, Днепр. То, что говорит Йенс Столтенберг о решающей фазе войны, должно подтолкнуть союзников к выделению скорейшему, причем без затягивания, без паузы, выделения тяжелой бронетехники. Естественно, когда мы говорим о таких цифрах, сорок Б М П Мардер, пятьдесят э, боевых машин Брэдли, тридцать А М Икс Ар Си, двенадцать Challenger два, это, конечно, всего недостаточно. Это хорошо, да, безусловно, решение принятое, оно чрезвычайно важно.
У нас, конечно, возникает обеспокоенность.
Перші близько ста українських військових прибули до військової бази Форт Сіл в штаті Оклахома, де пройдуть тренування на системі протиракетної оборони «Патріот». Навчання триватимуть кілька місяців. Додаткова спільна американо-німецька програма тренування українських військових почалась в неділю і в Німеччині. Про це заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі. В понеділок міністр оборони Великобританії Бен Воллес підтвердив надання Україні чотирнадцяти танків «Челенджер два» та іншої військової техніки. Про все це ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до нашої студії з Лондона. Вітаю, Богдане. Отже, це вже не перші тренування, які Великобританія проводить для українських військових від початку широкомасштабної війни. Протягом останніх шести місяців курс в Британії пройшли вже кілька тисяч українських солдатів.
Я би нагадав, що взагалі-то Британія бере участь у навчанні українських військових ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, після російської анексії, після захоплення Росією Криму, міжнародна спільнота, Сполучені Штати і Британія, зокрема, допомагали навчати українських військових. І це відбувалося на полігоні Яворів у Західній Україні. Це була операція «Орбітал». Зараз навчання відбувається переважно на території Сполученого Королівства, тут, у Великій Британії. І, як вже було згадано, кілька тисяч українських військових пройшли цей курс. Зараз це навчання військових, яке, до речі, відбувається за участю близько десятка інших країн, передбачає, що українці будуть, очевидно, що певні окремі групи будуть навчатися використовувати сучасну бронетехніку, яку західні країни починають надавати Україні зараз. Слухаючи сьогодні британського міністра оборони Бена Воллеса у парламенті, я визнав, що я не зможу зараз повторити увесь список того, що він зачитав, перерахунок усіх речей, які Британія збирається надати у цьому, як було сказано, найбільшому, найсуттєвішому пакеті допомоги Україні. Це, як було згадано, танки Challenger два, вперше західні танки для, для України. Але також, наприклад, він говорив про запчастини для танків ще радянського дизайну, який зараз має Україна на озброєнні. Він говорив багато про набої, боєприпаси для артилерії, ракети, ракети для артилерійських установок і зенітних установок протиповітряної оборони. Також він говорив про те, що будуть надані також машини підтримки, технічної підтримки, які потрібні е, насамперед для танків і е, систем далекобійної, далекобійної артилерії, самохідних гаубиць, яких має бути близько тридцяти. На чому найбільше наголосив британський міністр е, сьогодні у парламенті, це те, що західні країни, Британія зокрема, хочуть, щоб Україна могла перейти від спротиву російському вторгненню до вигнання, повного вигнання російських загарбників з української землі. І ці зусилля, за словами британського міністра, мають бути колективні.
Я визнаю, що чотирнадцять танків не можуть змінити хід історії, але тут мова йде про взаємне підсилення, поєднання чотирнадцяти танків з п'ятдесятьма бойовими машинами піхоти Бредлі, а також далекобійною артилерією і, сподіваюсь, відкриттям можливості для постачання танків «Леопард» з різних країн Європи. Якщо ми зможемо це зробити, то це буде досягненням великого масштабу, яке важливе для вогневих та операційних можливостей, необхідних, щоб вигнати Росію.
Be needed to push.
Ну, это, это вообще неприемлемо.
Щодо танків, ну, я не просто слідкую за цією ситуацією. Ми ж з вами спілкуємося з нашими колегами в різних країнах, від США до, я би сказав, до Іспанії в даному випадку. Ну і, знаєте, в Іспанії, наприклад, уже давно от мої там співрозмовники дивувались, чому тягнуть цього кота за хвіст. То німці тягнули, потім е, чомусь інші почали. Ну, тому що всім зрозуміло, що надання цього виду озброєнь суто політичне рішення. І найнеприйнятніше, що мені не подобається в сьогоднішній політиці, це брехня. Я маю на увазі глобальну політику. Це брехня. Ну, що спочатку говорили, що танк, наші не освоять танки ніяк. Чомусь одні машини на базі, на ті ж самі бази освоювали, а тут танки ніяк. Потім, коли вже почали освоювати системи більш важкі, ну, складні для розуміння, ну, НАСАМС чи там Хаймарси спочатку, а потім вже сказали Петріот, ну вже все, куди ж не освоїть. Тим більше, знаєте, у нас же ж воюють зараз там не хлопці, там, ну, хоча є молоді наші співвітчизники, але все-таки американці, коли набирають армію, туди, чесно кажучи, не йдуть там самі освічені, туди йдуть, щоб потім освіту отримати. І вони порівнюють з нашими айтішниками, з нашими там сорока років професіоналами про освоєння танків. Ну, про що ви кажете? І вони будуть освоювати їх отак, от, на щелчок. Це перше. Друге.
Е, пояснювали, що це важка техніка. Ну, важка вона, ну, важка, ну, є проблеми там деякі логістичні, але це такі речі, які вирішуються. Ну і третє, я не знаю, коли вже почали пояснювати, що багато вони беруть пального, ну тут я вже не витримав. Тобто я вже там вже міжнародних деяких ЗМІ говорив про цей підхід. Ну, танки для того і є. Там ще, до речі, гармата зверху є на ньому, і броня висить. Тобто, ну, такі суто брехливі пояснення. Потім, слава Богу, відкинулось це все. Е, було рішення. Рішення фактично, ну, можна сказати, вже прийнято. Питання тільки зараз в конфігурації цієї коаліції, і вона оформиться остаточно Рамштайн от на наступному тижні. Я впевнений, рішення буде по танкам. Справа в тому, що нам зараз потрібно не, про, не просто танки, нам потрібно два-три батальйони хоча б. Ну, я не буду тут входити от в поле військових експертів, ну, ясно, що якби ми якусь бригаду сформувати, було би добре. До речі, міністр закордонних справ Кулеба про це говорив. Так що от так було би непогано. Ну, це буде рішення наступне, яке тянули, тянули, нарешті дотягнуть. Але удар по Дніпру е, зараз, от по цивільним, показав, е, що вже танки – це вже застаріла річ. Вони мали бути вчора. Нам потрібні ті речі, які би не дадуть Путіну змінити е, взагалі-то е, інструменти війни. І це важлива річ. Подивіться, танки – це для поля бою, для можливого нашого деокупації території, прориву там в тих напрямках, які Генштаб зараз розробляє. А що робити з тими обстрілами, які не залежать від танків, наявності чи не наявності танків? Отут є проблема. І Путін тестує ситуацію. Я не знаю, чи в них там е, руки виросли з того місця, де Рогожин осколок потрапив, чи вони координати ввели. Але факт залишається фактом, вони цілеспрямовано вдарили, так як в Сирії Суровікін бив по лікарням, так вони вдарили зараз в Україні. Не перший раз, в принципі, але так, щоб очевидно, і, і щоб Путін казав, що це успіх, це, очевидно, тестування підходу. Якщо не буде реакції, потужнішої реакції зараз світової, вони цю практику продовжать уже з точно вкладанням різних координат і ударом як по Києву столиці, так і по містам основним України. Я не сумніваюся в цьому. Тому потрібно зараз не тільки голоси засудження в світі, а дії для того, щоб подавляти російську можливість такі злочини здійснювати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.